Сколько голов? Я защитник, постараюсь как можно больше отбить, защитить свои ворота.
Цього року Валерій у складі степанівської команди став чемпіоном області з футболу. Не приховує, задоволений новим стадіоном. Каже, що вдома при рідних трибунах і атаки суперників відбивати буде легше, і навпаки, голи забивати.
Сколько голов? Я защитник, постараюсь как можно больше отбить, защитить свои ворота.
Стадіон тут був і раніше, а на місці старого занедбаного приміщення з'явився сучасний спорткомплекс.
Звичайно, хочу тепер пов'язати своє життя з спортом, хоча б на частинку.
Відомий український радянський веслувальник Олександр Шапаренко родом зі Степанівки. На святі поруч з батьком футболіста Олега Гусєва, який також виріс у цих краях. Вірять, що в майбутньому на теренах українського спорту зійде ще не одна зірка, яка представлятиме Сумщину.
Я надеюсь, что оно будет приносить ребятам радость заниматься любимым видом спорта и способствовать еще большему их мастерству.
Я очень счастлив, что есть такой центр, где дети могут заняться спортом. И вы знаете, мне это очень близко. И я считаю, современный человек не может без этого.
Не обійшлося й без спортивних баталій. Одразу ж провели масштабну спартакіаду – від козацького гарту до перетягування линви. Завершили спортивне свято футбольним матчем, в якому зустрілися збірна ветеранів Сумського району та команда «Пресинг 2000» з обласного центру. Традиційний 820-й матч закінчився бойовою нічиєю 2-2. Євген Перстенко, Андрій Геращенко. На часі спорт.